Сергій Райлян до Збройних сил України долучився одразу після того, як йому виповнилося вісімнадцять. Каже, встав з пар в університеті та пішов до військкомату. Зізнається, на це його рішення вплинув дві тисячі чотирнадцятий та окупація Росією Криму та частини Донецької та Луганської областей. Сергій родом з Миколаєва, тому мріяв долучитися до лав сімдесят дев'ятої бригади. Вдалося це не одразу, але повномасштабне вторгнення він зустрів вже як військовий цього підрозділу. Перед Великою війною в його житті сталася ще одна важлива подія – він одружився.
В червні двадцять першого року ми виїхали на ротацію під Луганськ, і звідти в кінці жовтня я отримав відпустку і приїхав одружуватись. Ось, одружився, повернувся назад.
Повномасштабне вторгнення Сергій зустрів на бойових позиціях.
Ще до двадцять четвертого числа нас почали дуже сильно обстрілювати. І потім вже двадцять четвертого числа пішли танки, танкові колони. Ось, за підтримкою артилерії та авіації. Спочатку під Луганськом були, населений пункт Щастя, можна сказати, а потім було Сєвєродонецьк, потім Богородичне Святогірськ. Був наступ на Кремінну, і ми його намагалися зупинити тими силами, що у нас були. Після того був Лиман, після Лиману вже Богородичне Святогірськ, і після цього Мар'їнка.
Сергій – мінометник. Часто його підрозділ стояв дуже близько до лінії зіткнення разом з піхотою. Дружина Сергія Валерія каже, неодноразово думала, що чоловік загинув.
Потому что, ну, линия фронта движется, там же вот эти вот, каждый этот, Deep State рисует карты, и ты уже видишь, что твой муж здесь, а линия фронта уже там.
Тому що лінія фронту рухається, там діпстейт малює мапи, і ти бачиш, що твій чоловік тут, а лінія фронту вже там. І він десь цілий день не виходив на зв'язок.
И он где-то целый день не выходил на связь, он мне звонит.
Пам'ятаю, я не пішла на роботу. Вже ввечері він дзвонить, я кажу: «Сонечко, ти як?» А він мене питає про те, що відбувається в інших місцях фронту, а потім просто увесь час було страшно.
Вот, я такая: солнышко, как ты? Спрашивает у меня про какие-то вещи, как бы, ну, как все происходит в других каких-то местах фронта.
Своє поранення Сергій отримав у жовтні дві тисячі двадцять другого під Мар'їнкою, яка зараз, так само як і Бахмут, знищена та окупована Росією. Сергій згадує, дороги розмило, і він разом з побратимами підірвався на протитанковій міні. Вибухова хвиля була з боку Сергія, окрім того, у машині здетонував бойовий комплект.
Мы были на связи, он такой: я съезжу, пацанов проведу к двенадцати буду.
Ми були на зв'язку. Він сказав, що він поїде, проведе хлопців і до дванадцятої буде.
Вот, но в двенадцать он не вышел на связь, вечером он не вышел на связь, и уже на утро следующего дня мне сказали.
О дванадцятій він не вийшов на зв'язок. Ввечері він не вийшов на зв'язок. І вже зранку наступного дня мені сказали, що він підірвався на міні.
Сначала он был в Днепре,
Спочатку він був у Дніпрі, буквально за кілька діб його евакуювали до Києва і вже там почали більш-менш лікувати.
уже в Киеве стало понятно, что жить будет.
Вже у Києві стало зрозуміло, що жити буде.
Вот, и, ну, то, что ноги будут оторваны, это было понятно сразу, а вот что с глазами, то есть будет ли он видеть, будет ли он слышать, будет ли он ощущать эти ноги, потому что вообще позвоночник был сломан, то есть там челюсти все было переломано,
Те, що ноги відірвало, було зрозуміло одразу, а от чи буде він бачити, чи буде він чути, чи буде він відчувати ноги, бо хребет був зламаний, щелепа вся була переламана. Була операція на обличчі, і обличчя Сергію збирали вісім годин, у щелепи ставили пластини.
Е, Ну, в мене що була відкрита черепно-мозгова, тобто кусок черепу відвалився. Зламані очниці, носова перегородка, відірвані губи повністю були. Маленький шматочок залишався, нижня верхня щелепа зламані, тут зараз дві пластини, хребет в двох місцях, таз в двох місцях, розтрощене стегно, ну і ампутовані ноги. Так.
Валерія зізнається, у той момент думала про найгірше.
Я не знала вообще,
Я не знала взагалі, чи взагалі буде у мене чоловік, чи не буде він овочем, бо в нього серйозна травма голови і набряк мозку, чи буде він бачити, чи буде він чути.
будет ли он видеть, будет ли он слышать.
Сергій провів у комі майже місяць. Він мав близько тридцяти операцій. Завдяки лікарям, а також турботі та підтримці Валерії, йому вдалося практично повністю відновитися. Єдине, що так і не повернулося – це зір. За словами Валерії, лікарі втратили час, бо були зосереджені на вирішенні інших проблем Сергія зі здоров'ям. Подружжя розуміло, єдиний шанс повернути зір – це лікування за кордоном. Тим часом один з американських благодійних фондів запропонував Сергію протезування ніг у США.
Домовились на тому, що вони допоможуть мені знайти от офтальмолога, який зможе прооперувати мене. Бо я вже на той момент вже півроку шукав, де це можна зробити, тому що в Україні така операція на той момент не робилася.
У США Сергій потрапив до однієї з найкращих очних лікарень країни. Йому зробили надскладну операцію та трансплантували протез сітківки, який коштує тридцять тисяч доларів. Проте, попри зусилля лікарів, зір так і не повернувся. Сергій розповідає, йому було важливо спробувати, і тепер остаточно прийшло усвідомлення того, що решту свого життя він проведе у темряві. Каже, зараз є багато приладів, які полегшують життя незрячих та дозволяють їм бути більш незалежними.
Спілкуємось. Так, це ось цей девайс, який сигналізує про рівень води. Коли вода доливається до цього рівня, він починає пищати.
Сергій каже, намагається бути максимально незалежним від Валерії.
Сигнал помінявся. Ну, якщо звикаю до якогось будинку, я сам собі душ приймаю. Все. Я знаю, де, де знаходяться крани, душ, як його вимкнути, як його перемкнути.
Втім, Валерія завжди поруч з чоловіком. Вона стала його очима та опорою.
Е, ну, в основному дивимося сіткоми якісь, пізнавальні програми, тому що там не треба так сильно уявляти, як якихось там фільми жанру геройки. Плюс, якщо є така потреба, Лєра мені типу коментує фільми, тобто пояснює, що відбувається на екрані.
Допомагає і арт-терапія. Волонтери подарували Сергію гітару, і він намагається знову почати грати.
Через те, що не можу швидко перекладати пальці і знати, на якому я саме ладу, доводиться на першій частині грифу тільки грати.
В Телеграмі групу зробили, де я питаю якусь пісню, мені на неї кидають акорди, так я типу, можу зайти подивитися, прочитати це повідомлення.
Ну, кто-то.
Попереду у Сергія закінчення протезування та довгоочікуване повернення додому, де на нього чекає ще кілька операцій по реставрації обличчя. Він також хоче нарешті стати на ноги, навчитися орієнтуватися по навігатору та почати ходити самостійно. А ще мріє про спеціальні окуляри для незрячих.
Вбудовані функції деякі. Там, якщо обираєш там, розпізнання предметів інтер'єру, то ти там кудись дивишся, воно тобі каже там, на другу годину ліжко, там, на, на дванадцяту двері або сходинки. Вони коштують дві тисячі п'ятсот в базовій версії. Я на себе завжди шкодую грошей, типу, але можу спокійно там купити якогось дрона і відправити.
Поки головний помічник Сергія після Валерії – телефон.
Записать голосовое сообщение.
Вітаю, кохана. Так, відправляю так.
Сообщение.
Каже, вже відчув, що в Україні практично відсутня культура спілкування з незрячими та людьми з інвалідністю. І це треба змінювати. Каже, його приклад та сила духу надихає інших не здаватися.
Коли я в Одесу приїхав, мене поселили в палату з хлопцем, якому просто там одне кульове поранення було. Він лежав, помирав. Ось, і через пару тижнів він вже дзвонив там своїм там, друзям, родині, розказував, що ну, ноги є, очі бачать, у мене все нормально.
Сергій зізнається, не хоче, аби Україна повторювала підходи Радянського Союзу, коли люди з інвалідністю або не виходили на вулицю, або їх вивозили в село. Поранений боєць хоче, щоб він та його скалічені побратими могли вільно гуляти містом та бути повноцінними членами суспільства. І планує виборювати ці можливості як для себе, так і для інших. З Філадельфії Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.